Російська компанія хоче відібрати гуртожиток у бориспільців. Будинок на вулиці Поповича, 4 колись належав підприємству УМБ-17, нині ПАТ «Укргазбуд». Під час приватизації підприємства гуртожиток як житлове приміщення відійшов до фонду держмайна. 2008 року фонд держмайна передав його до комунальної власності Борисполя. А ось улітку цього року колишній власник вирішив повернути собі гуртожиток. ПАТ «Укргазбуд» подав до суду на фонд держмайна.
Фонд держмайна нам передав, ми прийняли відповідне рішення міської ради, а потім, коли вони вже дізналися про це, от почалися судові тяжби, причому ми навіть про це не знали. Тобто вони подали в першу інстанцію, ми навіть про це не знали, тому що нас як третю сторону не залучали. Вони тільки судилися з Фондом держмайна України. І вже коли нам стало відомо через сайт, чисто випадково, ми, як кажуть, підняли на сполох, я особисто, вже повторююсь, зателефонував керівництву Фонду держмайна України, і ми об'єднали зусилля наших юристів, їхніх юристів, і зараз якраз підготували відповідні позовні матеріали до суду.
Суд першої інстанції задовольнив позов. Зараз за апеляцією фонду держмайна справу розглядає Київський апеляційний господарський суд. Наступне судове засідання відбудеться 10 листопада.
Вони стверджують, що це виробничі гуртожитки, що там начебто не проживають люди взагалі, тобто вводять в оману суд. Ну, взагалі ця організація, вона займається рейдерством по Україні. Вони вже мають практику, вони вже повигравали окремі суди на інших територіях України, і вони думають, що такий варіант пройде їм і у нас у місті Борисполі. В даному випадку ми звернулися до Бориспільського міжрайонного прокурора, до прокуратури Київської області. Я особисто телефонував і начальнику Фонду держмайна України. Вони дали кваліфікованих юристів, і зараз, як кажуть, ми об'єднали всі зусилля для того, щоб відстояти право наших людей.
Нині на Поповича 4 мешкає 93 родини. Міська влада робить все можливе, аби допомогти бориспільцям. Так, 4 листопада їм вручили державний акт на право власності на кімнату в гуртожитку. Це як свідчення того, що в будинку живуть не примари, а люди. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».